Ой, так, Юрочка успокоїлась трошки. Дивися, у нас тут турончик. Боже, турончик, ноль а цукар на минуточку. Без цукру, як тобі це нравиться? Ну, це ж така заманіловка. Типа, ну що ж, ви на дієті, ну вам це не помішає купувати солодощі, бо це ж, ну, дивіться, ноль а цукор, блядь, ноль а цукор. А що ж там інтересно замість того цукру, ти мені скажи? Що ж там інтересно замість цього цукру? Боже, ну я так і знала, що зайду в цей Карефур і попливу. <laughs> Понимаєш? І попливу. Тут же ж, ти подивися оці стенди. Оце ці стенди. А в Ашані, щоб ти понімав, там ще більше, там ще більше. Ну, в Ашан я піду, слава Богу, з Антоніо, то він мені не дасть сорватися. А тут, звісно, я не знаю, зараз буду дивитися. Ну, ось сюди дивися, <laughs> Ферреро Роше валяється одинока, але ж дивлюсь без цукру, понімаєш, і оце мені з кокосове нравиться. Бля, 6 євро, це піздець. За що? За що, блядь, 6 євро? Скільки грам хоч? Я не бачу, скільки грам. 200 грам. 200 грам, блядь, 6 євро. Я не знаю, Юрочка, ну може в Україні якась інша ціна. Просвіти мене, пожалуйста, що по чому, тому що тут ціни космос.